Шановні глядачі, добрий день! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 26 серпня 2020 року. Я та мій колега, експерт з польових досліджень Міщенко Олег, не втомлюємося відвідувати демоділянки компанії «Сингента». Цього разу повторно прибули на демоділянку господарства ТОВ «Агрофірма «Октябрь». Це Донецька область, Волноваський район. Сьогодні оглянемо стан соняшнику, це гібриди компанії «Сингента», а також Олег проінформує по результатам врожайності озимої пшениці. Прошу в поле. Ось так виглядає поле з гібридами соняшнику від компанії «Сингента». Зараз слово скаже щодо стану даної культури Олег Міщенко. Будь ласка.
Доброго дня, колеги. Посів на даному демополі був здійснений 21 квітня, зараз 26 серпня. Більше 4 місяців пройшло з моменту посіву, але ми бачимо, що соняшник досі зелений, верхні листки досі зелені, досі вегетують, іде налив насіння. Не дивлячись на складні умови даного року, недостаток вологи, а також повітряна посуха, ми бачимо, що соняшник весь запилений, навіть центр він досить продуктивний. Даний гібрид катана повністю налитий. Будемо чекати гарного врожаю.
Зараз оглянули гібриди соняшнику Імі Плюс, а зараз перейшли до сегменту класичних гібридів. Будь ласка, Олег.
В даному році склалися дуже сприятливі умови для розвитку іржастих хвороб. Через аномально спекотні дні та холодні ночі відбулось зараження соняшнику по всьому регіону бурою іржою. Задля запобігання поширення цієї хвороби ми внесли фунгіцид Амістар Голд в нормі 0,75 літра на гектар. Як ми бачимо, фунгіцид спрацював, да, не на 100%, але цього вистачило, щоб наш соняшник сформував чудовий кошик. Відбулось прекрасне запилення, продуктивний центр.
Тому будемо чекати гарного врожаю.
Дякую. Скажи, будь ласка, Олег, щодо результатів врожайності по озимій пшениці.
Результати були достатньо добрі. На даному демополі ми отримали з нашою системою захисту 51 центнер на гектар. Це при тому, що зимою опадів майже не було, зима була безсніжна, але завдяки був розвиток хвороби, накопичення шкідників, все цьому сприяло, але завдяки нашій системі захисту, да, ми отримали дані результати, господарство задоволене.
Ну що ж, шановні глядачі, на даній демоділянці оглянуто стан соняшнику. Пересуваємося на іншу демоділянку компанії «Сингента». Ну а на даній демоділянці ми побачимося з вами приблизно через 2-3 тижні. Тож залишайтеся разом з компанією «Сингента». Буде цікаво і, як то кажуть, бункер покаже. До зустрічі!